Сьогодні будемо коптити м'яско, салко, крильця. Трошки тут ольхової тирси, гілочок вишні і яблука. Потрошечку. Кожен по-своєму коптить, одразу кажу. Всі знають по-своєму, всі свої рецепти і тому подібне. Ми так. Решітка для піддона, піддончик для жиру, решіточка для м'язка. Зараз будемо її змастимо трошечки. Тоді будемо ставити на вогонь, а перед цим зарядимо м'язком. Якось так. Отак викладаємо. Оце останній шматочок. Так намагатися, щоб воно не торкалося, бо там, де торкається, будуть білі плями. Коротше, по максимуму, наскільки виходить. Ну, десь так от. Ну все.
Закриваємо.
Зараз, да, почнеться процес. Воно ще рано час засікати. Ой, краса яка, боже мій, яка краса. Угу, хорошо. Так, давай я, мабуть, один шматочок візьму, ми спробуємо, що воно є.
Он подожди.
Отак. Хорошо.
Рівно годинку коптилась.
Та ні, менше, менше. Я десь 15 хвилин, а зараз ми його.
Не видно.
Хорош. Можна знімати вже. Зараз по каструлю треба сходити. Диви. Соковите яке. Ух ти, диви. По солі просто. Трохи як батько тоді робив. Так. А наступне скаптиться іще швидше.
Краса.
Наступне закаптиться іще швидше, да? Бо воно розігріте, розжарене по повній програмі. Я це... Бо, каже, капчення, само гаряче капчення, воно забере все, ну не буде нічого відчуватися, окрім копчення. <laughs> Ну, це крильця. Ну, крильця швидко закоптяться.
Угу. Краса, яка щас буде. Так ви.
Мабуть, от сюди.
Отак ти хочеш?
Ну, крильця швидше будуть. Біток. Зараз, зараз. Зараз, зачекай. Краса. Да? Все, ковбаса готова. Нема сенсу її довше тримати. Дістаємо.
Краса.
Цілу годину коптилось. І виглядає, як на мене, просто, просто мега чудово. Да?
Да.
Диви, яка соковита. Так. Наче цей сервелат або салямі. Прям <laughs> бомба. Ну, давайте оператору дадим.
Круто.
Є щось в цьому, да? <laughs>
Бомбічно.
Хорошо.